Отже, всім добрий день. Мене звати Женченко Олександр. Я представляю Львівський національний університет імені Івана Франка. І темою моєї доповіді є розробка мобільного додатка для здорового харчування для спортсмен-аматорів. Почну з актуальності теми. Сьогодні є дуже багато людей, які займаються різними видами спорту на аматорському рівні. Проте така важлива частина, як раціональне харчування, в них часто залишається поза увагою. Спостерігається низький рівень обізнаності в цій темі, і як наслідок це може вести до там втоми, погіршення результативності чи ще там якихось проблем. Тобто, щоб досягати своїх цілей, потрібно дотримуватися раціонального харчування, і саме тому виникає необхідність мати якусь систему підтримки рішень, яка допомагала б якось підбирати ці раціони на основі персоналізованих даних. Тут нам і стають в пригоді інформаційні технології. Далі мета дослідження. Метою дослідження є створення такого підходу, який враховує всі там індивідуальні особливості спортсмена, такі як там вік, стать, рівень фізичної активності, тип тренування, бажаний результат. Інформаційні технології дозволяють спростити і пришвидшити процес формування раціону. Тут головним є автоматизація, тому що завдяки автоматизації системи можуть обробляти великі об'єми даних, таким чином зменшуючи необхідність обробляти ці дані вручну та аналізувати їх вручну. Це можна автоматизовувати. І також тут нові можливості може відкрити інтеграція штучного інтелекту, який може сам аналізувати зміни у фізичному стані спортсмена та залежно від цих змін оновлювати поради щодо раціону. Основні принципи харчування, тут я це більш детально в тезах описав, тут я так коротко це розкажу, що основним є баланс білків, жирів, вуглеводів. Білки потрібні для росту м'язів, жири для енергії, вуглеводи для енергії, жири для гормонального балансу. Також важливо дотримуватися гідрації та адаптувати свої прийоми їжі відносно часу тренувань. Також є дуже важливим дотримання енергетичного балансу. По суті, є формули, які там показують для різного виду спорту, яке саме має бути відношення там спожитої енергії до потраченої. Ну і, по суті, основна суть мого додатку, можна сказати, саме на дотримання енергетичного балансу. Так, ще про роль інформаційних технологій, саме про мобільні додатки та штучний інтелект. Мобільні додатки дозволяють зручно зберігати та аналізувати дані, вести щоденники харчування, там можна переглядати статистику, також можна реалізувати там контроль та нагадування про прийом їжі, що буде більше дисциплінувати людей, так сказати. Ну і вони є зручні в повсякденному використанні, тому що зараз в кожного є мобільний телефон, який завжди ми при собою носимо, і тому це буде зручно. Ну і алгоритми штучного інтелекту до цього додають адаптивність і гнучкість. Вони можуть персоналізовувати плани, там, які ну, враховуючи там всі параметри, цілі, стан здоров'я. Ну і при зміні в параметрів користувача це штучний інтелект також може оновлювати це все в реальному часі. Приклади досліджень такі на підтвердження моїх слів. Одне з джерел, яке це підтверджує, є публікація в журналі MDPI. Там зазначено, що спортсмени-аматори часто мають дуже погану обізнаність щодо правильного харчування. Це призводить до хаотичного прийому їжі, що там впливає погано на їхні результати, і це навіть дуже, дуже часто погано впливає на стан здоров'я, незважаючи на те, що вони займаються спортом. І інше дослідження National Institutes of Health показує, що використання мобільних застосунків для контролю раціону дійсно покращує дотримання дієт, допомагає відстежувати прогрес і підвищує ефективність тренувального процесу. Результатом дослідження є створений мобільний додаток. Одразу скажу, що він до кінця ще, на жаль, не завершений. Там трошки виникли певні проблеми, але загалом є додаток. Основною ціллю було це, щоб він мав зручний інтерфейс, враховував основні параметри користувача і на основі того формував автоматично раціони. Взагалі таких схожих додатків є багато, але особливістю мого є те, що зазвичай ці додатки вони просто якби дозволяють там рахувати білки, жири, вуглеводи, калорії і так далі, але вони не є адаптивними. Там, наприклад, коли людина займається якимось видом спорту і періодично має брати участь в змаганнях, то там на час підготовки до змагань раціон має ще трошки змінитись, там відновлення після змагання воно ще має змінитись. От, і на основі цього от, мій додаток, так сказати, виділяється з тих, що є. Отже, можна зробити висновок, що інформаційні технології та штучний інтелект дійсно є ефективними для здорового харчування спортсменів-аматорів. І от, власне, мій додаток є прикладом ефективного поєднання IT-рішень із спортивною нутриціологією. На цьому все. Дякую за увагу.
Дуже дякуємо. Вже в Світлани Юрівни є питання, прошу.
А скажіть, ви сам спортсмен?
<laughs> Ну, я іноді в спортзал ходжу, але не сказав би, що я аж прям спортсмен, тому що просто я для себе, так сказати.
Ага, ну просто якщо так, то ви відчуваєте, ну, на собі, так? Ну як, і ефективність такого. От ви просто казали, що там десь є результати досліджень, наскільки це ефективно. Як би ви от особисто сказали б, наскільки це ефективно?
Ну, я сам стараюся якогось правильного харчування дотримуватись, тому
Пробували? Ага. А використовуєте свій додаток? Будете використовувати?
сподіваюсь, буду.
<laughs> Ні, ну це важливо, ви одразу відчуєте, що чого там не вистачає, що не так.
Так, у мене є також до вас запитання, якщо когось є ще, піднімайте руки. А додаток буде лише українською, чи може бути ще англійська версія?
Ну, планується для початку лише українською зробити.
Угу.
Але, в принципі, змінити мову то не так складно.
Ну, дуже цікаво. Чи можна якось буде дізнатися, що він пішов у роботу?
Ну, не сказав би, що я це планую якось аж прям оголошувати, але на гітхабі моєму він з часом з'явиться.
Добре, дуже дякуємо. Справді дуже цікаво. Щодо запитань, не бачу їх поки що.